Привіт, друзі! Я комп'ютерний майстер. Я дуже багато того все навчався, дуже багато працюю. І сьогодні ми з вами розглянемо такий чудовий кейс, як запис флешечки для встановлення операційної системи Windows. Цікаво? Тоді погнали зі мною, буде дуже весело. Вперед!
Заходимо в браузер, пишемо "скачати Windows". Заходимо на сайт Microsoft офіційний. Так. Заходимо завантажити засіб. З'являється у нас завантажувальник. Натискаємо на нього і відкриваємо саме завантаження. Так, деякі операції вже виконані. Нажимаємо, приймаємо умови ліцензії на програмний продукт Microsoft. Далі оновлюємо цей ПК, створюємо інсталяційний диск USB носій, переключаємо. Далі. Українська мова стоїть по замовчуванню у нас. Далі. USB носій створюємо. Все вірно. Далі. Вибираємо наш носій, який є. Далі. Все. Опять далі. Створюється. Сама головна умова, щоб локально було 8 ГБ мінімум вільного місця і флешка, щоб була також мінімум 8 ГБ. От і записано у нас носій USB. Всім готове. Дякую. Пишемо, коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося. Гарного всім дня!